Затоплені вулиці, зруйновані будинки і навіть загиблі. Трагедія в Одесі змусила всю країну замислитися, чи може таке повторитися і в інших містах. Синоптики б'ють на сполох. Тим часом в інших містах осінь також проявляє характер. Якою буде погода найближчим часом, дізнайтесь за мить. Це «За вікном» з TSN.ua. Лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. Новий прогноз погоди. Метеоролог Ігор Кібальчич на сайті Метеопрок повідомив, що у п'ятницю 3 жовтня погода в Україні подарує доволі спокійний та осінній настрій. На більшості території день мине без істотних опадів, тож парасольку можна буде залишити вдома. Лише мешканцям західних областей варто бути на поготові. Там вранці та вдень можливий невеликий дощ чи легка мряка, яка додасть атмосферності до ранкового пейзажу. Вітер очікується слабкий, змінних напрямків, тож неприємних поривів, що збивають з ніг, не буде. Ніч у різних регіонах матиме свій характер. У більшості областей температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 7. Тепліше буде в центрі та на півдні від плюс 6 до плюс 11. Вдень на лівобережжі синоптики прогнозують справжній золотий осінній комфорт від плюс 14 до плюс 19. Натомість західні області залишаться прохолодними, там стовпчики термометрів не піднімуться вище плюс 9, плюс 14. А у високогір'ї Карпат пануватиме вже справжня передзимова прохолода. Вночі від мінус 3 до плюс 2, у день максимум плюс 1, плюс 6. А тепер до деталей. Давайте дізнаємося, якою буде погода саме у вашому місті. Наступний прогноз від сайту Синоптик.ua. Київ протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів до плюс 13. Чернігів хмарна погода увесь день, однак без дощу, також до плюс 13. Суми зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, плюс 3, плюс 15. Луцьк протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів лише плюс 2, плюс 9. Рівне весь день буде похмурим, температура до плюс 9. Хмельницький сонце в цей день буде рідко з'являтися з хмар, без опадів до плюс 10. Тернопіль більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ, плюс 3, плюс 9. Львів протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів, плюс 2, плюс 8. Чернівці ввечері очікується сильний дощ, температура до плюс 9. Вінниця протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів, плюс 4, плюс 12. Черкаси сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, але без дощу, до плюс 15. Кропивницький весь день буде похмурим, але без опадів, до плюс 16.
Полтава протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів, плюс 7, плюс 15. Дніпро протягом усього дня буде триматися хмарна погода до плюс 18. Одеса весь день буде хмарним, без опадів, плюс 9, плюс 17. Миколаїв протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів і до плюс 18. Херсон до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть, до плюс 17. Запоріжжя хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів до плюс 19. Сімферополь протягом усього дня погода буде похмурою, але температура аж до плюс 21. Харків протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів, плюс 7, плюс 17. Донецьк сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, плюс 8, плюс 19. Луганськ хмарна погода протримається увесь день, без опадів, також до плюс 19. Житомир весь день буде хмарним, без опадів, плюс 4, плюс 11. Ужгород похмуро увесь день, температура плюс 4, плюс 12. Івано-Франківськ зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, увечері ітиме дощ, плюс 2, плюс 9. А поки в одних областях панує справжня осінь, у горах зима. Станом на 2 жовтня гірські рятувальники зафіксували на горі Піп Іван температуру повітря у мінус 7 градусів. Там хмарно і вітер сягає 6 метрів за секунду. Схожа ситуація була і напередодні.
Сьогодні у нас досить зимно. Температура повітря мінус 5, видимість обмежена. Вітер північно-північно-східний місцями 6-8, 10-12 метрів в поривах. Снігу 5-15 сантиметрів. Місцями вже є перемети до 50 сантиметрів.
Тим часом в Одесі стихія накоїла чимало лиха. Через сильний дощ затоплення зафіксували практично по всьому місту. Люди буквально тонули посеред вулиць через опади. Подекуди інтенсивні зливи спричинили масштабні підтоплення. На одному з відео пенсіонерка ледь не потонула, врятували молодики, які вчасно дістали жінку з води. Також місцеві пабліки повідомили про те, що після потужної зливи у Одесі маршрутка провалилася під асфальт. Утім, водою залило не лише вулиці, у низці районів затопило оселі місцевих мешканців. Також у місті підтоплені паркінги і навіть супермаркет. Загалом в Одесі та області через негоду загинули 10 людей, з них одна дитина. Також серед загиблих ціла родина з 5 людей. Їх накрила хвиля, і вони не змогли вибратися з будинку. 2 жовтня в Одесі завершили пошукові роботи. Комісія перевірятиме причини трагедії. Водночас аварійно-відновлювальні роботи тривають. Найбільше води зібралося у підземних паркінгах. Звідти вже відкачано понад 15 тисяч кубометрів.
Через стихію та внаслідок російських обстрілів в місті без електрики залишається 46 тисяч абонентів, повідомив міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. А кандидатка географічних наук Віра Балабух для Телеграфу розповіла, що екстремальні опади стануть нормою і готуватися потрібно уже зараз. Подібні трагедії, як в Одесі, можуть повторитися. За словами синоптиків, аномальні опади в Україні вже не рідкість. Зокрема, у Львові у липні за добу випало 134 міліметри. Таке може бути у будь-якому регіоні, проте в містах наслідки найбільш руйнівні. Цитуємо: ми все забудовуємо, асфальтуємо і воді просто нікуди стікати. Вона шукає вихід, але його немає. Це велика проблема. А з урахуванням зміни клімату таких випадків буде більше, розповіла Віра Балабух. А поки природа готує свої сюрпризи, приємні і не дуже, варто звернути увагу на календар. 3 жовтня – Всесвітній день грибників. Точна дата заснування Всесвітнього дня грибників невідома. Однак перші згадки про подібні заходи датуються кінцем ХХ століття, коли екологічні рухи почали популяризувати ідею гармонії з природою. Грибництво стало символом дбайливого ставлення до лісів, адже справжній грибник не лише бере, а й зберігає, не руйнує грибницю, не залишає сміття. Крім того, 3 жовтня святкують Всесвітній день усмішки. Його започаткував американський художник та дизайнер Гарві Болл. Саме він створив знаменитий жовтий смайлик із широко розкритою усмішкою, який згодом став міжнародним символом радості та оптимізму. Офіційно цей день припадає на першу п'ятницю жовтня щорічно, тому дата трохи змінюється від року до року. Ну і традиційно мем дня. Протягом цього робочого тижня осінь проявила характер, всипала дощами, а в горах здивувала морозом та снігом. Дні різко стали короткими і холодними, тож і мем відповідний. Ви були за вікном з TSN.ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.